Так, приїхав такий Volvo з букетом проблем. Давайте в двох словах. Ну, давайте почнемо з того, що включаємо запалювання. При включенні запалювання у нас в нульовому режимі самі по собі тільки що включилися, бачите, фари. І включаються вони постійно на дальнє. Габарит включається, включаєш фари. У нас нічого не переключається, у нас тільки щось там пробуємо рухати. Типу, оце от, типу, як мало би бути дальнє, але у нас постійно лінза шарашить в дальньому. Тобто у нас, окрім того, що тут дальнє, ще сама лінза має ближнє і дальнє. І, відповідно, дальнє постійно чомусь включені. Е, плюс у нас з того боку не працює боковий, і у нас дефекти в, в світелку, мається на увазі габарита. І не працює діод на дальньому тут. Е, так як ці фари інтегрували діоди, можливо, десь щось напартачили. Плюс постійно шарашить дальнє. Тобто давайте почнемо з того, що пройдемося по запобіжниках і подивимося по релюшках. Чому релюшка постійно защолкує дальнє світло. Можливо, цей дефект у нас відбувається, якщо там підключено у фарі, до дальнього замкнув, замкнула лампу дальнього світла і воно постійно і шараше на дальнє. Типу через неї плюс проходить. Е, тобто зараз знімаємо фари, перевіряємо всі лампочки, усуваємо тут діод. Тобто, ну, це стопора треба витягувати. Витягується цей стопор, і фара, фара чуть-чуть здвигається в сторону і на вулицю. Е, тобто, як в шкодах приблизно вона знімається. Усунемо перші проблеми з лампочками. Чому вони не світять? І є вірність того, що та лампочка замкнута десь на якісь плюсів або на мінус. Тому постійно шараше дальнє. Людина казала, що під час руху фари самі по собі переключаються і моргають. Тобто є, е, скажімо так, треба завжди дивитися там, де вже лазили люди і тюнінгували. Тут був тюнінг, тому давайте подивимося до фар. Так, поміняли стоечки, пружини ти вже там десь, ага, то на металом покидав. Коротше, повний комплект. Опорні подушки, пильники, стойки, пружини з обох сторін. Коротше, здохли. О! Дімон показує. Ось так виглядають пружинки. Від'їздили, коротше, своє. Освіжили трошки передок. Все, автомобіль готовий, знімаємо. Тут нічого такого не знімав. Просто чисто показую, що, чим займалися до дивіться, якої години. Третя година. Так, я зараз просто підставляв фару. Коротше, Лампочки ось цього не купуйте, не соблазняйтеся. Якщо у вас автомобіль має канбус, ви дурно тратите гроші, по-перше, вони будуть вам відключатися і будуть світитися неадекватно. По-друге, був конфлікт. Конфлікт за того, що е, через ці лампочки проходив зворотній струм, відповідно, не перещолкувалася е, заслонка, і у вас постійно шарашило в дальнє. Через те, що постійно шарашило в дальнє, йшов зворотній плюс, відповідно, воно не виключалося. Ставимо ось такий канбус, дросель додатковий, і у нас все запрацювало. Коротше, поміняв, до речі, там одна лампа згоріла. Поміняв лампочки, стоять інші лампочки, яскравіші. Е, зараз ми ось цю всю шляпу, що ви бачите, як. Бачите, яка ізоляція? Бачите? Я не знаю, що це за термоусадка така, що вона порозвалювалася, от вона все розкришилася. А. Це все діло ми зараз пропаяємо, щоб у нас не був неконтакт. Нормально перетермосадимо. Поміняв я згорівшу бокову лампочку, поміняв я лампочки ті, що були на габарити. Давайте зараз це все діло перепаяю, заізолюю, ставлю, упакую цей канбус тут. Скільки всього треба тут напхати, щоб у вас коректно працювала фара. І точно таку саму дію зробимо з тою фарою, і тоді вже покажу результат, як все працює. Ось так пропаюємо обов'язково, тому що це саме на термонагруження, відповідно там, де у вас просто скрутка, у вас буде неконтакт, і відповідно у вас там термоусадка буде горіти і плавитися. Ну і зараз затягнемо. Ось така клеєва термоусадка, що аж клей проступає. Чик-чик. Нагріли, затягнули. І у вас тоді буде все чітко працювати, ніяких глюків. Так, зібрав обидві фари на місцях. Давайте включаємо габарити, покажу, що у нас по габаритах. Американка, габарит, габарит, американка. Все куряче. Так, далі нам треба включити запалювання. У нас фари працюють на запалювання. Включаємо ближнє світло. Ось так у нас світить ближнє світло. Є чіткі гранички. Отак красиво світить ближнє світло. І давайте включимо дальнє. І пірдоле дальнє. Тобто переключаються і лінзи, і плюс включається додаткове світло дальнє. Оці фари випікають очі. Я думаю, для порівняння от можна пару раз переключити ближнє дальнє. Це у нас дальнє, це ближнє. Пусічка.
А, чекайте, щеплення треба вижити. Як бачимо, десь відкрий гараж. Ніяких помилок немає. Ну, це у нас звідси була відкрита дверка і капот. От воно навіть пише відкритий капот. Fortner Open. І все, у нас жодних інших помилок немає. Тобто канбус працює належним чином. Чикс, дальнє, чикс, ближнє. Чикс, бомба. Е, нагадую, канбус ми поставили на дальнє світло. На ближньому канбусу немає. Канбус там, типу, тої лінзи, що поставив власник. Тут лінзи не оригінальні. Лінзи це, типу, вже тюнінг ледовський. Вони мають канбус, но в нього специфічна робота того канбуса. От, наприклад, те, що я поставив обманку е, на дальній, е, він, е, скажімо так, механічного типу. Е, електронний е, спілкується. Е, давайте так, просто, щоб просто пояснити, в чому прикол. От зараз глушу. Теоретично, зараз дамо трошки успокоїтись. Давайте заново включаємо. При першому старті через пару секунд, якщо на ближньому включено, лінзи ближнього світла опитуються. Тобто вони можуть трошки підморгувати перших там пару секунд, типу, ну тільки що моргало. Типу два рази моргнуло і перестало моргати. Тобто комп'ютер опитує справність лампочок. Ну, то значить не через, значить якось через раз. Надалі воно працює без всякого опитування. І чотенько. Ну, я думаю, ви зацінили ближнє світло і капець яке дальнє. Я можу ще й поставити і на лінзи ці, на його лінзи канбуси, але воно і без них працює, просто там перший раз, пару раз може переморгнути. Це якщо машина засинала. Тобто вона заново прокидується, відповідно вона починає опитувати лампочки, справність лампочок, і воно може пару раз моргнути, а далі вже працює належним чином. Тобто це не є нічого критичного і нічого страшного. А зараз воно працює без всяких яких. Ну, бо кан... оце, обманка на лампи, цей канбус, це теж не є дешеве задоволення. Ну так. Ясно, не хоче воно так.
Все. Закрили ми. Ага, двері відкриті. Давайте опустимо шкло, щоб просто... Все, бачите, все закрите, ні єдиної помилочки немає, зараз просто на ручнику стоїть. І все працює чітко. Ну, дальня просто бомба. У мене, до речі, на дальні це я останній комплект ламп поставив, треба знову замовляти. Коротше, лампи розходяться на ура. Так, добре. По вольваку все. Вольвак дзвоню, хай забирає. Так, надалі займаємося меганом. Зараз зливаємо антифриз. Знімаємо ось цей фланець і будемо дивитися, що у нас там з прокладочкою, чи є у нас це епіцентром нещастя, чи ні. Заодно е, вже раз знімемо тут, підемо, ну, перше дослідимо тут, якщо ні, будемо досліджувати теплообмінник. Сподіваюся, що все ж таки тут проблема в прокладці, чи там чи стінку видало, ніж колоти мотор, бо мотори колоти не буду. Давайте. Зливаємо антифриз, знімаємо. Так, зливав антифриз, відкручував одну з трубок теплообмінника і е, одну трубку з циркуляційного додаткового насоса. Злив антифриз, зараз поки що поклав знизу. Е, ну, в випадку, якщо там буде якесь підтікання, щоб не гадало на землю. Е, всім рекомендую ось такого плану знімач з тросиком. Дуже класна штука. В труднодоступних місцях. Завели, приклали, кліщем стиснули і хомути легко знімаються. Познімали ми хомути, познімали патрубки. Зараз ключиком на десять відкручую по периметру всі гвинти, знімаємо цей фланець. Так, зняв я цю кришку. Ось так вона виглядає. Прокладка, до речі, там прилипла. І сам прикол в тому, що вона відчепилася дуже легко і особливо не трималася ця верхня частина. Тобто, якщо нижня частина трошки відтягувалася, типу як відлипала, то ось ця верхня ні. Ну, це у нас якраз є масляний цей канал. Я не розумію, для чого цю пазуху треба було робити, чому там не заварити, не заглушити. Можливо, на якусь іншу модифікацію ця головка там використовується цей канал. От є у нас тут ось така кака масляна в цьому застойнику. І отут є вирогідність протікання е- антифризу масла. Ось це у нас так виглядає. Тут прокладочка.
Чи сюдою вона потрапляла, чи не сюдою, оце вже загадка. Так. Ну, бачите, якщо всі решта участки, бачите, приклеєні, то ось цей участок у нас не приклеєний. Бачите, всі решта участки. О, тут відірвалося. І цей не приклеєний. Є вірогідність того, що пропускала прокладка в цьому місці. От воно є слід масляний. І є вірогідність того, що воно тут проривалося. Можливо. Ну це не точно, як то кажуть. Так, нам цю прокладочку треба замовити. Це раз. От верх, він більше виступає. Оцей участок більше виступає. Цей участок трошки втоплений. Практично на рівні. Оцей участок на рівні, цей горує. Угу. Так, оцей участок всюди горує. От я прожимаю його, він все одно горує. Цей участок на рівні. Є шанс, що дійсно через цю прокладочку пропускало. Но це не точно. Тому, попри це, ми замовляємо прокладку, вон є сліди можливого протікання, бачите, що воно могло сюди десь проганяти. Е, і відповідно, розумієте, то не дуже багато, але трошечки туди потрапляє, і цього достатньо, щоб воно робити діло. Е, тому цю прокладку ми замовляємо по-любому, переущільнимо. І зараз все ж таки знімемо теплообмінник. Будемо його глушити, пробувати на нього давати тиск і дивитися, чи він тримає тиск. Е, до речі, трубочку з теплообмінника я знімав, є окисла. Є вірогідність того, що сам теплообмінник міг прогнити. Для того, щоб його зняти, треба зняти фільтр масляний, ще один патрубок, відкрутити гаєчку. Так, ось цього теплообмінника ми спускали антифриз, зараз ми його зараз заново шланг знімемо, там саме другий шланг. Відключуємо фільтр в будь-якому випадку, е, заміна масла тут гарантована. Ба навіть ми все ж таки знімемо піддон, гарно його вимиємо, тому що по-любому на дні є емульсія. Ну, подивимося, ми будемо зливати, але дивіться, корочок завжди йде чуть-чуть вище. По-любому тут емульсія лишиться, то в будь-якому випадку, швидше всього, нам прийдеться цей піддончик зняти і заново його переклеювати. Так, давайте знімемо цей фільтр. Угу, зараз ключик візьму. І Ще один патрубок. І відкручуємо. Тут є така гаєчка, яка контролює. Ну, чи гаєчка, чи болт. Я не пам'ятаю, бо там на декотрих іде типу, просто трубка це з різьбою, і на ній гаєчка накручується. Є таке, що типу, закручується болт, з який має тут виступ з різьбою для цього. Тому зараз знімете, зараз ви бачите. Коротше, нам треба ще зняти цей теплообмінник і так само перевірити його на герметичність. Як бачимо, тут є окисли. От. Я знімав цей патрубок. Вон, бачите, є конкретні окисли, є вірогідність того, що в теплообміннику теж є якісь нездорові речі. Так, ще досливається масло. Ось така йде трубка з гайкою і різьбою. Викручується. Ключик на тридцять. Зараз хай достіче масло, щоб він не побливався. І ми її відкрутимо повністю. Так, тепер, ну, бачите, окисли є, але всередині я б не сказав, що там щось біда. Хіба, можливо, десь в самому теплообміннику. Е, і це не факт, що в теплообміннику щось погано. Може бути дійсно, що тільки за ці прокладки. Бачите, вон є десь емульсія. Так, треба зараз щось придумати. Сюди якусь заглушку, чи навпаки, а сюди подачу, шланжик, якийсь, можливо, навіть придумати ніпіль, щоб створювати тиск. Ну і відповідно цю всю хрінь кунати, чи в воду, чи куди. І дивитися, чи не будуть бульбашки йти. Скажімо так, треба зараз щось зваяти, якісь перехідники. Так, ось так середив таку ванночку, погрузив. Зараз там є залишки повітря. А ну-ка. Ну, тут трошки пускати. Вон патрубок, дивіться, як надувся. Дивіться, даю тиск, ось патрубок двигати. Теплообмінник не булькає. Теплообмінник цілий. Так що тут в теплообміннику біди нема. Нічого не булькає, все чітко. Так що будемо надію мати тільки на оту прокладку і в будь-якому випадку замінимо масло. Спустимо старе масло. І надіятися будемо, що проблема була тільки в тій прокладці. Бо ну, от навіть якщо такого взяти, бачите, по всьому периметру прокладка горує, а іменно ця, оця частина тупо втоплена. Ну, бачите.
А серединка втоплена. Тобто вона не ущільняє. Замовляємо прокладку. Відповідно, замовляємо прокладку теплообмінника, тобто всі ущільнення замінюємо. І зробимо порядок, так само знімемо піддон, переплотнемо, помиємо, злиємо масло. Так, у нас сьогодні зараз вже восьма година, я закругляюся, віддихати йду. Замовляю прокладку, прийде прокладка, будемо це далі продовжувати. Ось такі качелі, друзі. Е, якісь є інші варіанти, кажіть. Бо я знаю, що на дивані дуже багато розумників, які все знають, як все робиться, я все роблю неправильно. Це є, скажімо так, щадящий спосіб перевірити можливі підтікання. Назад все закрутимо і будемо надіятися, що більше ніде виганяти не буде. Якщо буде далі виганяти, то все. Тоді мотор, розборка і заміна прокладки головки блока Г Б Т. Якось так. Добре, від'єднюю всю цю похабень і йду віддихати. Дякую, що дивилися. Продовження слідує.